Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту по-різному стартували в чемпіонаті Екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд. Її дебютанти – представники Дніпропетровської області. Так, Суха Балка «Жовті Води» розпочала з тріскучої перемоги чотири нуль над Харковом. Вже на другій хвилині Ярошенко відкрив рахунок після феєричного асисту свого голкіпера, спрямувавши м'яч головою. Ще через шість наша команда подвоїла результат, провівши атаку за хрестоматію, крапку в кінцівці якої поставив Пелех. А на екваторі першої половини зустрічі жовтоводці вели вже три нуль, коли Бабілов тріснув у дотик після подачі кутового. А на початку другого тайму Суха Балка знову, як по написаному, розіграла комбінацію, і Рибак без обробки влучно гепнув шкіряним. Обнадійливо у Києві проти тамтешнього «Скай-Апа» розпочинав і дніпровський «Атлетік», який повів рахунку перед сигналом на відпочинок після удару низом Зігнеля. На жаль, у стартові сім хвилин після перерви пропустив тричі. Спочатку рівновагу ударом Красиним встановив Літвінов, потім він вивів свою команду вперед, коли скористався невпевненою грою голкіпера гостей. Останній продовжив серію помилок, і його колега з амплуа з протилежного боку воріт вразив порожню площину білого прямокутника. Здавалося, коли Щур скоротив відставання до мінімуму, у дніпровців спалахнула надія на порятунок. Проте далі «Атлетік» упродовж однієї хвилини ковтнув два голи, авторами яких почергово стали Тменов, знову після помилки голкіпера, і Лукас. Далі суперники обмінялися забитими м'ячами і в підсумку шість три на користь «Скай Ап». Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону та спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова Дніпровської міської ради Данило Сєдов в парі з одеситом Владиславом Степан... Степанченком став бронзовим призером турніру Йонекс Джерман Рух Ю дев'ятнадцять Інтернешнл дві тисячі двадцять чотири, який завершився у місті Мюльхайм на Рур, Німеччина. У півфіналі наш тандем двічі по дванадцять двадцять один поступився майбутнім переможцям турніру бадмінтоністам з Таїланду. Марк Вороной з Дніпра став срібним призером міжнародного турніру з настільного тенісу Стіга Мастерс Мініміс Ю одинадцять, який фінішував у Бельгії у фіналі він один три, зазнав поразки від співвітчизника Давида Дробова з Києва. Тим часом його старші земляки під орудою головного тренера збірної Дніпропетровської області вибороли дев'ять медалей на чемпіонаті України з настільного тенісу. Криворожанка Дар'я Ковальова стала абсолютною чемпіонкою, святкувавши успіх в особистому заліку жіночій парі та міксті. У складі команди дівчат Олесі Ліфанової, Анни Горчакової і Олександри Тюнєвої Сови вона разом з ними стала бронзовим призером змагань. Відзнаки подібного гатунку у чоловічій парі завоювали Олег Гавришко та Павло Плакущий.
Боксери Дніпропетровщини вибороли шість медалей на Кубку України серед еліти чоловіки та жінки, який приймало село Колоденка Рівненської області. Чемпіонкою серед жінок стала Анастасія Чорноколенко, Єлизавета Мар'єнко – бронзова призерка. Ще чотири нагороди подібного гатунку завоювали чоловіки Максим Городнюк, Олександр Діньгуб, Кирило Лавриненко і Ілля Зіньковський. Тим часом на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради стартував чемпіонат області серед наймолодших атлетів дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років народження. Тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи з глибинки селища Васильківки Синельниківського району Микола Чмуль привіз на чемпіонат області з боксу серед атлетів наймолодшої вікової категорії дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження, яким офіційно дозволено брати участь у змаганнях, сім своїх вихованців. Говорить, для всіх них, зрештою, як і їхніх суперників, це перший турнір подібного статусу і масштабу, де все відбувається по-дорослому і не схоже на чергове тренування. Форма, кути, рефері на ринзі і три по його боках, суддя-інформатор, телебачення. Втім, головне, на думку наставника, це поєдинки з ровесниками, представниками інших клубів, навчальних закладів і, звісно, різних стилів ведення бою, що, у свою чергу, в незалежності від підсумку зустрічі, дає кожному з них неоціненний досвід.
Саме головне – це бойова практика, опит. Вони в цих боях отримують великий досвід. Цей досвід колосальний просто. Навіть провели один бой, вони ростуть, приходять на, на тренування іншими людьми, вже більш в собі впевненими, вже показують зовсім другий рівень боксу. Хороший рівень змагань. Ну, так що діти ростуть, дуже, дуже яр, яркі поєдинки, дуже конкурентні, дуже, ну, дуже все на чудовому рівні все організовано.
Керівники Федерації боксу Дніпропетровської області не безпідставно тішаться тим, що звітний чемпіонат став рекордним на теренах регіону за кількістю учасників сто шістдесят чотири, що на сім більше, ніж було на попередніх змаганнях, причому приростають вони не тільки чисельно, але і географію представництва. Окрім завсідників турніру юних атлетів Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, Іларіонова, Синельниково, наразі звичним явищем стає участь юнаків і дівчат селищ Васильківки, Покровського, Партизанського та інших. Нині на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради дебютували міні-атлети з міста Жовті Води і Криничок, які всі разом розіграють комплекти нагород у двадцяти дев'яти вагових категоріях, шістнадцяти у хлопців і тринадцяти серед дівчат.
Сьогодні у нас відкриваються офіційні змагання дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року народження. Це перші такі офіційні змагання для цієї вікової групи. Сьогодні буде можливість тренерів перевірити підготовку своїх спортсменів, тому що для, в цьому році для них це перше змагання.
Їхні переможці і призери стануть відомі у п'ятницю, коли у всіх вагових категоріях відбудуться фінальні поєдинки, проте то вже інша історія і про неї згодом.
Збірна Дніпропетровщини перемогла на Кубку України зі скелелазіння в командному заліку у дисципліні «Трудність». На останньому етапі змагань золото виборов спортсмен Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Роман Васько, а срібло вихованець дитячо-юнацької спортивної школи «Трубник» міста Нікополя та Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Євген Константинов. Медалі такого ж гатунку хлопці вибороли і у фіналі усіх етапів Кубків України з трудності. Федерація плавання Дніпра стала черговою на мапі мегаполісу, яка також серед інших видів спорту поновила змагальний сезон після літніх канікул і відпусток. Першим серйозним стартом для неї став особистий осінній чемпіонат міста. Федерація плавання Дніпра стала черговою на мапі мегаполісу, яка також серед інших видів спорту поновила змагальний сезон після літніх канікул і відпусток. Першим серйозним стартом для неї став особистий осінній чемпіонат міста. Враховуючи реалії сьогодення, з метою безпеки турнір проводився на двох локаціях. Малеча двох вікових категорій дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження та дві тисячі чотирнадцятого і молодші долали дистанції п'ятдесят, сто і двісті метрів доріжками басейну Придніпровської державної академії будівництва і архітектури. Ще три категорії дві тисячі десятого і молодші кадети, дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого юнаки та юніори і дві тисячі сьомого і старші переможців і призерів з'ясовували на плесі Палацу водних видів спорту «Метеор». Загалом майже п'ятсот спортсменів, серед яких є ті, що пливли індивідуально, а також які представляють спеціалізовані дитячо-юнацькі спортивні школи Олімпійського резерву, дитячо-юнацькі спортивні школи, Дніпровський фаховий коледж спорту, школу вищої спортивної майстерності, спортивні клуби та фітнес-центри розіграли нагороди на шістнадцяти дистанціях.
Закінчився олімпійський цикл і починається новий. І зараз ми проводимо змагання для майбутніх олімпійців. Ми сподіваємося на це. Це спортсмени зараз пливуть і стартують, які через місяць у листопаді будуть змагатись на чемпіонаті України в Броварах з плавання. Тому це такий промежковий старт для всіх спортсменів.
Не піддався зірковій хворобі і не задер ніс молодий, втім вже титулований вихованець «Метеору», учасник крайніх Олімпійських ігор в Парижі, майстер спорту України міжнародного класу Олександр Желтяков, який разом з почесними гостями, головою відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайлом Кошляком та начальником управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександром Осиповим взяв участь у стислій церемонії відкриття змагань, після чого поділився крайніми новинами і планами зі свого спортивного життя.
Повна релаксація була на протязі місяцю, це до вересня. А вже після вересня я почав плавати, тренуватись, але в своєму режимі, як мені захочеться. Тобто це два тренування на день, але які я захочу. В мене зараз тренер сказав мені, що я можу ще Цей місяць робити, що я хочу, і плавати що, що завгодно взагалі. Перший старт вже буде через дві неділі. Це чемпіонат Гран-прі в Польщі. Е, Наступним буде е, другий етап Гран-прі, він е, у кінці листопада. І потім е, вже буде основний старт на цей полурік, це чемпіонат світу по короткій воді, тобто є велика вода олімпійська, а є коротка.
Голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк виступив з ініціативою започаткувати і провести протягом дві тисячі двадцять п'ятого року декілька етапів з заключним фінальним стартів «Олімпійські надії», щоб з одного боку наситити календар, а з іншого водночас паралельно дати можливість декільком віковим категоріям юнаків і дівчат знову спробувати себе і відчути ауру та подих змагань, які не замінять жодне тренування.
Діти – це наше майбутнє. Ми впроваджуємо з майбутнього року, двадцять п'ятого, змагання «Олімпійські надежди». Діти повинні порозуміти, що у них є підтримка, ми рядом з ними. Слава Україні!
Традиційно, за підсумками кожних змагань, серед яких особистий осінній чемпіонат Дніпра виключення не склав, фахівці і тренери у відповідності до результатів своїх вихованців проаналізують виступи підопічних, після чого внесуть корективи у плани підготовки, щоб наступний старт став успішнішим від звітного. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.